Ось таку зайку, зайку, зайку народила Настя в Канаді, так? Давайте.
Я не можу працювати в таких умовах. А я лежу, я він включає камеру на своєму телефоні, я така, на маму краща якість.
Сильно себе не накручувати, що да, не накручувати себе сильно.
Якщо в тебе здорова вагітність, до тебе лишніх питань абсолютно немає.
Угу. То хотіла щось сказати, але зараз хочу плакати.
Можу знати е, стать дитини? А вона мене дивиться, а ти що, вагітна?
Ну, ще одна людина, яка дуже важлива для мене і
Якщо чоловік не готовий, його силою тягнути туди не треба.
Угу.
да, багато крові, я побачив, що багато крові.
І я потім кажу, а коли наступне У З Д? Вона каже, а більше не буде. Я думаю, як так? І так вже встидно мені перед тією лікаркою.
Сну фактично не було ніякого.
А води відійшли? Кажу, та не відійшли.
Просто їдь додому.
Каже, просто їдь додому.
Половину дали дитину, і це все було наскільки швидко, і був стан шоку, можна сказати.
Може бути таке, що коли вона буде народжуватись, вона може зламати плече.
Тебе наштовхнула на цю думку.
Ні, Настя мене заставила.
Ну, тут у нас дуже великий е, плюс, що ну, ніхто не засуджує, да?
Гадаю, це було більше для підтримки дружини.
Ми знаємо історію, що ти дзвонила в дев'ять один один.
Переживання, було дуже сильне переживання.
Кажу Вані, і я розумію, що я від'їжджаю.
По суті, я не знав, чим допомогти.
Повинна?
Та, а хоч прикол.
Давай.
За мною приїхало два пожарника.
Жах.
Максимально важко, прямо оце я не вивезу, я не зможу.
Насправді це процес дуже негарний, дуже він, він, ну,
Це, ну, це взагалі жесть, ну реально, просто жесть.
Бо була така легка паніка, бо
ні один чоловік в житті мене так не балував, як мій тато. І відчуття не змінюється.
ні, взагалі.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю.